Antonov SkyTemnest 2026 став одним із найінноваційніших проєктів українського авіапрому, демонструючи злиття передових технологій, інженерної точності та стратегічного бачення майбутнього авіації. Цей літак був створений як багатоцільова платформа нового покоління, орієнтована на виконання завдань широкого спектра, від військово-транспортних до розвідувальних і навіть цивільних операцій. Antonov SkyTemnest є символом відродження українського авіабудування, яке продовжує зберігати свої позиції на світовій арені попри складні геополітичні обставини. Розробники зробили акцент на аеродинаміці та енергоефективності. Фюзеляж SkyTemnest виготовлений із надлегких композитних матеріалів, які зменшують вагу без втрати міцності. Завдяки цьому літак має вражаючу дальність польоту та може працювати в екстремальних умовах, включно з високогірними або арктичними зонами. Нові крила з адаптивною геометрією дозволяють змінювати кут атаки під час польоту, оптимізуючи споживання палива і підвищуючи маневровість. Силова установка SkyTemnest складається з двох турбовентиляторних двигунів нового покоління, розроблених у співпраці з європейськими партнерами. Вони забезпечують високу тягу при зниженому рівні шуму і викидів CO2, що робить цей літак екологічно безпечним і економічно вигідним. Інтегрована система управління польотом з елементами штучного інтелекту аналізує параметри польоту в реальному часі, допомагаючи пілотам приймати рішення та автоматично коригуючи траєкторію у разі зміни погодних умов. Кабіна пілотів отримала сучасний цифровий інтерфейс із системою доповненої реальності. Це дозволяє екіпажу бачити навколишнє середовище, маршрути і небезпеки в інтерактивному форматі, що значно підвищує рівень безпеки. У військовій модифікації SkyTemnest обладнано системами електронної протидії, що роблять його невидимим для більшості радарів противника. Важливою частиною концепції є модульність. Antonov SkyTemnest може швидко трансформуватися з транспортного літака у медичний евакуатор або розвідувальну платформу. Завдяки відкритій архітектурі систем його можна модернізувати протягом десятиліть, не втрачаючи актуальності. Українські інженери також передбачили інтеграцію безпілотних технологій. SkyTemnest може діяти у напівавтономному режимі, здійснюючи політ без постійного контролю людини. Перші випробування, проведені у 2025 році, показали видатні результати. Літак перевищив очікувані показники на 18%, особливо у сфері витрати палива та стійкості при турбулентності.